Добрий день усім! Сьогодні ми на дачі. Ось такі вам покажу квіти. Сьогодні двадцять шосте квітня. Перший раз я на дачі. І отакі чудові, дивіться, які анютіні глазки посадили в цьому році. Такі красунчики. І тут фіолетові, білі. Такі біленькі, дивіться, які теж цікаві. От вони прийнялись, їм тут подобається, навіть розширилися. І отакі фіолетові чудові. Там, дивіться, вже підходять піони. Тут клумбочка класна. Тюльпанчиків. Клумба з тюльпанами, нарциси. Теж ще не розцвітали, але вже хочуть. І отакі чудові тюльпанчики. Сьогодні трошки прохолодно було зранку. Сьогодні двадцять шосте квітня, день пам'яті про Чорнобильську трагедію. Вон ще іріси та повинні теж підрости. Агрус, он, бачите, який щавель, там цілий рядок щавля. Агрус теж вже поспіває. Вже вон навіть квіточки, бачите, які чудові. Там, ну, тут у нас різні лохина цвіте. Ні, це не лохина, це забула, теж сині такі схожі. Забула, як називається. Жимолость, по-моєму, жимолость точно. Так, що тут у нас ще такі черешенька цвіте? Ось така гарна. Тут ще. Вон огірки, вон тут різні зелені вже посіяні, салати різноманітні. Окроп. Вон, бачите, атлант, окропчик. Різні зелені салати посіяні гарні, черешні. О, тут і шольці, бачите, як розмножилися і шольці. Цибулька, оця, що її треба викопувати, озима цибуля. Бачите, яка плантація, яка класна. Вон тюльпанчики літом посі-, посаджені, і отакі вони вже гарненькі цвітуть. Чуєте, як ще цей півень гарно співає. Так, тут у нас малина, тут, тут груша як цвіте, чудово, дивіться. А тут ківі. Ківі, бачите, випустили вже теж свої. Або актинідія. Ківі українське актинідія. Вон щавель теж, по-моєму, позаминулому році посіяли. Так, а це теж сіяли отакі жовтенькі алісум, він багаторічний. Бачите, як зійшов класно. Так, тут у нас от лохіна. Було стільки кущиків, а тепер ще, вон, дивіться, скільки. Ще додавалось три рядки. Отам були ці три і там ще були. Отак от вони в корі посаджені деревом. Там ще на метр кори теж вони так люблять рости в корі. І тут ще нові кущики. Анютіні глазки теж вони багаторічні, які, бачите, які зійшли, які красиві анютіні глазки. Тут вони і рожеві. Це теж я декілька років тому сіяла, і вже вони Виросли нарцизи вже відцвіли. Отакі тюльпани гарні. Тут от груша цвіте красиво. Так, що тут ще у нас? Бачите, скільки тюльпанів, і тут різні різ. Оці класні дуже квіточки. Ой, як вони називаються? Гіацинти. Вони такі дуже ароматні. Прям як французький. Он персик цвіте. Тут у нас вишні. Вишні такі класні шпанки цвітуть теж. Вон такі великі у неї квіти, дуже смачні. На зиму я от заморожую, буває. Так, тут у нас теж он, два тюльпанчика цвіте. Ще тут у нас щось. Ага, тут у нас і гортензія, он, бачите, прокидається. Он тут прокидається кущик гортензії, обрізаний був, так, на зиму. І от тут прокидається. Тут у нас хости теж прокидаються. Так, зараз ми тут подивимося, що м'ята, дивіться, як прокидається м'ята чудово. Вон які вже листочки великі. Тут один сорт, тут інший. Тут, по-моєму, меліса. Так, там теж от лохіна. Оце, ну це вже давній був він. Такі кущики. Тут я садила сукуленти, дивіться, як класно. Тут оці ці сукуленти такі теж прокидаються. Перезимували зиму. Класні. І тут м'ята ця меліса, чи як вона називається. О, а тут ще оці мальви прокидаються, теж цікаві. В общем, багато чого класного. Вон і лілії теж прокидаються, багато різного. Так, подивимося, що ще. А тут, пам'ятаєте, ми минулого року під цим виноградом, вон виноград теж прокидається, сіяли, е, в минулому році сіяли в травні е, гібіскуси. Да? От тут ми їх пересадили отуди за паркан. Теж вже великі квіточки повиростали. Так, ще подивимося, що у нас в теплиці. От вже розсада така, перці. Бачите, помідори. От і там ще помідорчики, і отам вже вони висаджені. І он ще скільки треба розсаджувати. І тут помідорів скільки, дивіться, треба усі ще розсадити. І тут, і тут ще трошки огірків вон вже теж. Їм тут тепло, гарно в теплиці. От. І там також друга теплиця. Теж, от бачите, скільки розсади багато. Треба всю її ще розсаджувати, перці, баклажани і помідори. Дивіться, скільки їх багато. Теж тут деякі огірки, баклажани теж посіяні.
І тут черешенька, дивіться, як цвіте гарно дуже. Так, стільки багато квітів, отакі величенькі квіти, теж дуже гарно. Це, це вишня, це не черешня, це вишня. Такі великі квіти, бачите, вишеньки, не маленькі. І вона теж дуже смачнюча, така велика. Там от друга вишня. Ні, там, по-моєму, слива ще. А ні, вишня. Вишня отам. Теж тут груша. Отак от груша класно теж цвіте. Правда, на завтра передають. А отут, зараз вам покажу, як гарно цвіте черешня. Такими прямо ж рожевими квіточками. Такі гарно тут дуже. І от курочки прибігли до мене з петушком. Тут живуть під черешнею. Так, тут теж багато чого різного. Там от яблуньки різні теж цвітуть такими великими рожевими квіточками. От такі, дивіться, які вони класні. Тут теж дуже смачні яблучка. І тут смачні яблучка, отакі будуть гарні квіточки. Так, і тут уже посаджена картопля. Тут половина городу оця вже посаджена, а там ще будемо досаджувати різні. Що там ще буде залишається у нас? Так, і що там у нас теж? Далі я вам покажу цибулька. Така цибуля теж озима оця, да, що її треба в августі, по-моєму, знову викапувати. Чи ні, в травні треба викапувати і в августі знову садити якби під зиму. В травні, по-моєму, до травня вона цвіте. Там ще рядок різних дерев. Так, там вже у нас паркан з'явився, щоб кури могли гуляти, заходити. І тут ще дивіться, яке цвітіння красиве. Трошки ось теж пшениці посіяно. Гарні квіточки, дивіться, які величенькі. Це такі яблуньки вони які теж цвітуть. Он тюльпанчик один теж прокинувся. Такий сортовий, красивий, дивіться, який гарний. Там теж ростуть різні вон і грушки, і малина, і смородина. Тут теж вже мали... тут ще ожина. Ось стільки кущиків ожини. Тут теж багато різних дерев. Тут вже частина засіяна. Така от цікава дача. Отут персик теж цвіте такими рожевими гарними квіточками. Дивіться, як такий персик рожевий, красивий.
Тут вже теж, от бачите, такі напнуті різні штуки. Чесник, он, плантація. Оце ромашка лікарська росте. Тут теж персик, дивіться, які квіточки будуть. Це такий маленький персик. Ромашка вже лікарська, скоро вона буде як метр виросте. Я вам знімала якось отут теж ожина і малину. Там теж вон чесника плантація. Хто любить чесник. Тут вже редис, редиска посіяна теж. Вон різні такі, і горох навіть є. Горох зійшов, бачите, як уже. І редиска вже тут, правда, і вже щось напало на неї. І тут горох, бачите, який вже зійшов, класний. І тут вже така плантація цибулі. Тут теж черешеньки різні вийшли. Черешні класні. Отакий у нас огляд невеличкий городу. О, теж тут дуже гарно. А, цей персик вам ще не засняла. Покажу вам ще і цей персик. Тут один абрикос вроді, да? А тут ще отакі гарні величезні квіточки. Вон які вони класні. Не знаю, може буде більше в цьому році персиків. Може, вдруг не померзнуть. Подивимося. Бо минулого року зовсім було два чи що. Він вимерзає, буває. Знову передають нульову температуру. Ну, можливо, і не вимерзне. Подивимося. Вон якась тут у неї павутинка завелася. Вони такі яскраві, красиві. Наче сакури чи магнолії такого кольору красивого. Все, будемо займатися. Такий невеличкий огляд вам зробила. І мальви, і все дуже гарно. От різні такі ще принесла. Купила в А Т Б цибулинки гіацинтів. Ну, вони у мене на балконі трошки проросли. От, от такі. І ще їх тут висаджу. Можливо, вже на наступний рік будуть цвісти. От такі чудові цибулиночки. В цьому році вони ще не цвіли. Такого плану. Вже поперецвітали. Тут от і морозник був, бачите, такий жовтенький морозник був. Ну, вже теж перецвів. Петрушка, бачите, як вже росте. Ну і тут гіацинти були дуже гарні, десь невеличке відео є. І вон уже маленька, бачите, суниця цвіте. І тут ще теж ці, мабуть, теж гіацинтики поперецвітали. Вон вже піони, бачите, піони вже тут скоро випустили вже свої оці пуп'яночки. О, і тут дуже гарні такі тюльпанчики. І тут вишенька, виноград теж скоро прокинеться. В общем, така краса на дачі.
Будемо далі займатися. Всім гарного дня. Сезон дачний вже відкрився. І тюльпанчики, і оцей кущик, як це він називається, забуваю. Такий, що плететься фіолетовими квіточками. Цвіте дуже гарний. Забуваю, як він. Виноград теж, бачите, як прокидається. Ой, десь кукушка співає, не знаю, чути вам чи не чути. І тюльпанчики. Зараз вони на сонечко прокинуться. А ми підемо пити каву. І тут теж оці жовтенькі квіточки гарні теж. Красиві. І лілії скоро прокинуться. І різні троянди, гіацинти. В общем, красота. Все. Всім пока-пока, до зустрічі. От така красота. Нереальна. До зустрічі всім. Пока-пока.